Виконуємо номер один із домашньої самостійної роботи номер три підручника Алгебра сім та номер один із домашньої самостійної роботи номер п'ять до параграфів з двадцятого по двадцять п'ятий підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Укажіть вираз, що не є многочленом. І наші завдання. Вираз, який не є многочленом, це у нас завдання А. Завдання Б у нас сума і різниця одночленів – це многочлен. Завдання В у нас різниця одночленів – це у нас теж многочлен. І в завданні Г у нас одночлен, а одночлен – це окремий вид многочлена. Не многочлен – це вираз А. Запишемо. Не є многочленом, стоїть питання. Тому відповідь А і перепишемо наш вираз. Номер один із домашньої самостійної роботи номер три підручника Алгебра сім та номер один із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Математика сім виконано.